Компанія Автопарк, місто Харків, друзі, у нас з'являється у продажу Suzuki Grand Vitara 2006 рік випуску. На повному приводі, механічна коробка передач, двохлітровий бензиновий двигун з газом на 17 фірмових дисках, зимова гума, але гума завершує своє існування. По кузову, звісно, є косметика, фарбована з двох сторін. Є шпаклівка місцями, але виглядає авто чудово. Є повнорозмірне запасне колесо, є тонування скла. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салон у нас текстильний, в гарному стані, чорний колір, салончик доглянутий, задні електросклопідйомники. По комплектації у нас 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є мультикермо, 260 тисяч пробіг даного автомобіля, мультимедіа з дисплеєм, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, управління повним приводом. Механіка у нас 5 ступенів, є підігріви передніх двох сидінь. Гарна комплектація, гарний стан. Технічно, повторюсь, без нарікань, все обслуговано. По кузову є моменти, але авто в роках, нічого страшного в цьому немає. Дане авто у продажу, компанія Автопарк, місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!